Піхотинець – це сама важка робота, яка є в наших Збройних силах України, бо там, де є піхотинець, там не буде ворога. Так як я був сиротою, в мене не було сім'ї, мені не було що втрачати, я пішов на війну. Я пішов захищати свою державу, мені двадцять шість років. До війни я був машиністом в Укрзалізниці земельно-будівельних машин. Омега, братів, Класика вложили так метрів двадцять. Один сібався, два трофейчика, А К сто дванадцять, Е К С, магазини, гранати, документи. Головний сержант роти, позивний мій Шустрий. Всі були мої побратими з мого батальйону, третього єгерського батальйону. Ми вже нам провели інструктаж, сказали чітко, де ворог, напрямок, де позиція. Ми всі погрузилися в бронетехніку. Виїзд був веселий. Зустріли штаб-сержанта батальйону Аладдіна. Він нам зробив фотографію і каже, от в такому составі вернутися. Він нас відпровадив на позицію, де ми тримали оборону, не допускали ворога до Покровська. Тоді так просто вийшло, що був туман, і вони цим скористалися. Вони завжди типу, наступають в туман, в дощ, в таку штуку. Коротше, було тринадцяте число, оцей райончик, Шустрий і оцей дядьола відпрацьовували по о, тих що там лежать. Там один, а там другий, а там ще парочка. Ну, ще там, але їх не видно. Коротше, за день одинадцять штук положили.
І чотири в полон взяли.
І чотири взяли в полон.